Пам'ятаєте, коли всі почали шукати відповіді в Google? З'явилося слово «гуглити». Воно так вкоренилося, що навіть бабусі почали казати «загугли це». Це явище називається антономазія. Стилістичний прийом, коли власна назва, у цьому випадку Google, переходить у загальну для позначення дії, процесу або предмету. Такі слова ще називаються етикетними брендонімами або пропрієтивними епонімами, коли брендова, брендова назва стає загальновживаним терміном, наприклад, ксерити, джип, скотч, памперс і так далі. Але щось змінилося. Ви помітили? Чи часто ви останнім часом гуглите? Я – ні. Чи, можливо, як і я, частіше звертаєтесь до штучного інтелекту? Колись ми відкривали Google, вводили запит, гортали десятки сайтів у пошуках потрібного. Тепер усе стає інакше. Ми не просто шукаємо, ми ставимо запитання штучному інтелекту і отримуємо не просто посилання, а готову сформульовану відповідь. Що це означає? Що гуглити поступово відходить у минуле. Замість цього з'являються нові слова. Промптити, тобто формулювати запит для ШІ. Я помітив, що майже не використовую Google останнім часом. Я оптимізував свою ШІ-інфраструктуру, підібрав потрібні моделі та сервіси, налаштував ефективні запити і вчуся ефективно їх складати. Тепер ШІ не просто шукає інформацію для мене, він аналізує, структурує, адаптує під мої потреби. Наприклад, той же Perplexity. Якщо мені треба знайти інфо і посилання на джерела, ефективно це робить і економить мій час на серфінг по сайтах. І це економить час і підвищує ефективність у рази. Google – це просто пошук, а ШІ – це персональний аналітик, асистент і радник в одному. То що ж буде далі? Чи можна стверджувати, що термін «гуглити» стає атавізмом? Можливо, з часом у нас з'являться персональні штучні інтелекти, ШІ-асистенти, які ще до того, як ми сформулюємо запит, будуть знати, що нам потрібно. Як приклад, елементи керування розумним будинком, які вмикають підігрів, щойно ми прокидаємось. Чи розумні холодильники, які можуть замовляти продукти, що скоро закінчаться, аналізуючи їх швидкість використання. І коли хтось спитає, як це зробити, замість загуглити, ми відповімо: запитай у ШІ, запромпти. Я поставив питання штучному інтелекту, які слова мають замінити брендонім гуглити? І він мені відповів наступне.
Ось кілька можливих варіантів. Чатити від слова чат-бот або чат G P T означає запитувати штучний інтелект. Наприклад, я зачатив у шістнадцять, він мені пояснив.
Промптити від слова prompt, вказівка ШІ, означає формулювати запит для ШІ. Я промптив це питання, ось що вийшло. Айтити від A I, тобто звертатися до штучного інтелекту. Я айтнув це питання і знайшов відповідь. Синтезити від слова синтез, оскільки ШІ синтезує відповіді на основі величезного масиву даних. Я синтезив нову ідею для проекту. Нейрити від нейромережа, як синонім пошуку в ШІ. Я нейрю відповіді замість гуглити.
Як думаєте, яке слово стане новим гуглити? Напишіть це у коментарях. А якщо вам цікаво, як ШІ змінює наш світ, підписуйтесь на канал і давайте разом досліджувати майбутнє.